Все, я не... Я офіційно ненавиджу дві машинки. Це доктор Грудж, бо він перший раз нам піднасрав.
<laughs> Піднесрав.
І це я. Е... Цей Вольтейдж. Волтейдж говна.
Це який з них?
Це то е, красна машинка ця.
А, ну да. А хоч...
<gasps> Зв'язочка!
Де?
Бем!
У! Ого, ми перші. Їдь дальше, не останавливайся.
Стараюсь, але я бомба!
Нет!
Але я срана бомба!
Бомба!
І ще одна бомба! А, все, вона пропала.
Блін.
Коли ми взриваємося під цією бомбочкою, то пропадає предмет, який ми вже достали.
А.
Але те, що дві бомби підряд, це, звісно, жорстко.
Це вообще вже. Яке ми їдемо?
Та все, я його підбив. І він <laughs> масло висрав, ніби.
Мути. <laughs>
Знаєш, коли його... <laughs> Знаєш, виглядало так, ніби він обкакався після...
Ай, жесть. <laughs> Обісрався.
Да, після того, як ми його вдарили цим, бля... Ракетою.
Ми ужасні, просто ми ужасні.
А ти що думала?
Я думала, ми хороші.
На кому ти одружилася вообще, по-твоєму?
Я не знаю, <laughs> хто ти? <laughs> Я тебе не бачила ніколи.
Ти що, прикалуєшся?
Я шучу, ти що?
Оба!
Ти мене теж не знав до того, як одружився.
Да, тро, трошки це його йобнуте.
<laughs>
Я, як і я.
Кончене. Кончене.
Да.
Просто. Ой-ой.
Просто знаєте, що кончених веде друг до, до, до друга.
<laughs> Тягне.
Тягне просто, тягую.
Тягує, да.
Кальяном.
Було діло. <laughs>
Ми не так познайомились, так що не було діло, алло, блядь.
Чого він їде в другу сторону? Я не можу поняти.
Потому що воно по кругу йде. Типа як обратка.
А.
Такий рівень. І я його ще зачепив електричеством, коли він їхав. Мало того, що він вообще останній. А! Срака моя.
Пух.
Бідна.
<laughs> М'ячиком обсрався.
А очі. Який ужас. Нет! О, о!
Ах ти ж срака, на тобі!
А, це він тебе втулив.
Да!
От сволоч.
Він мене втулив. І я ні разу не попав ракетами, як?
М.
Та блін.
Та не надо нам ракети. Мяч! Обійди його. О. Нет!
Ні, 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 ні.
Ух.
Фух.
Хоча б другий. Це вже ж.
Ну за нами сраний харвестер. Пішов він в дупу.
Ми, ми поки допройдемо до кінця, то ми ще узнаємо всі машини по названню.
Да. Сраний сплінтер.
Не надо, Сплінтер все нормально з ним.
ікс ель. Прямо ікс ель.
Обічна криса. <laughs>
А, а, а.
Так, так, так.
Ракети безполезні, я не знаю.
Я не знаю. <laughs>
А вони ще й нам можуть шкоду устроїти, якщо ми коло них.
Серйозно? О.
Да.
Куда? <laughs> Дивись, бачив, як він залетів?
Да. Влітає в хату.
Масло херач.
Прямо тут. Хай вони там смокчуть задніх, так що. О!
<gasps> Ні!
От срака ти.
Куда?
Бандит! О, взривайся, бандит. Я за тобою не буду йти.
То-то-то-то-то. Так.
<gasps> Дивися, скільки масла накидали! Три штуки.
Ух. А я не бачила, тільки одне бачила.
А там три штуки прямо на льду.
Капець.
Капець. Повніший.
Ух. Ми вже відігналися. Ну, ні, біжи!
Він за шістдесят вісім метрів від мене, капець.
А, давай, давай, давай.
Далеко. Вже вісімдесят.
Де ти взявся, дядя? <laughs>
Пасе задніх там і взявся.
І ми його обігняли.
Да.
<laughs> Обігняли.
Обігняли. Ня, кавай десу. <laughs>
<laughs> Боги. Оце круто.
Да. Харвестер на четвертому місці.
Бля. Я не можу, мене щось гикає.
І...
<laughs>
О, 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 С на шістнадцять Пі, Пі Ен Ті Ес.
О! Це вже, це вже по ділу. Це вже по ділу.
Поінти. Points.
Да. Я вообще, знаєш, коли починав оце от проходження ем, Револьта, я не думав, чим його вообще можна приправити.
Ага.
Чим його можна заправити.
Ну що?
Коли ти не знаєш, коли як вообще зробити летсплей, е, щоб він був цікавим для глядачів, треба випити.
Треба випить. <laughs>
І все буде добре.
А. <laughs> Треба випить коли. Просто <laughs> все буде добре.
Да. По суті, так і є.
А. <laughs> Ні!
Я ж і бомба!
В смысле? Та як вообще? Мутусь хоть когось. Давай, давай, давай. Почти, почти! А!
Ну хоча б я. О, ні, масло.
Нет! Масло! Їдь! Їдь! Ти маєш їхати. <laughs>
Звездочка!
І що? Ні, я знаю, і що, але... Щас тобі воно щось не дуже поможе. Нет! Ну блін!
Give it a try. Да, у мене три траї, так що будемо користуватися. Що ти граєш, дівчина?
Я? Я ору просто.
Молод... Молода і красива.
О, спасибо.
<laughs> Ти що, я тебе ругаю?
<laughs> В смысле? Ти ж мене похвалив. <laughs> За молоду і красиву.
Ну і наругав. <gasps> Яка бомба? На тобі.
Опана. <laughs>
<laughs> Що це було?
Всі в стіну в'їхали просто.
Ні, вулкан турбо на третьому, на другому.
Куда? Куда ти їдеш? Об'їжджай їх.
Ні, масло!
А! Уйди. Опа. Да, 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 давай, об'їжджай їх.
Оп, оп.
Да. Ого!
Ах ти ж срака.
По стіні їхали. Нет, уйди, уйди. Ух.
Все, я їх забайтив.
Ух.
Яка же бомба?
Та блін. Куда? Яке? Бляха, якась срака нас обігнала.
Харвестер нас обігнав. Вот яка срака.
М. Бляха!
Воу, what the hell?
Куда ми їдемо? Хто ми такі? Четверті!
Та тільки друге коло, так що нормас.
Все одно херово.
Та я знаю, но все же.
Хоча б одного обігнати. Куда?
What the hell?
Що вже о, офігів там? Повністю? Отак тобі.
Так, є.
Ну, сорок сім це багато.
І ще й по мені ху- хуярять. Моя рука не така велика.
Що? Що? Яка рука?
Через плечо.
Яке? Ти про що, блін, вообще?
Нічого. Та просто. Ой, хтось взірвався.
Ну не ти, все добре.
То я і кажу хтось.
Перший, будь першим. Біжи.
Ладно, сюди.
Турун-турун. Тун-турун-турун.
Чого я перевернувся?
Тун-турун-турун.
Чого я другий раз перевернувся?
Ти бомба!
Я ж і бомба.
Давай, доганяй їх. Хоч одного. Давай.
Я ж догнав!
Ну, мо...
Алло. Через те, що я... Вона вже активувалась, я не зміг цей. Чи що?
Не знаю. Ну, типа, взірвалась і... Ой, що своїм м'ячом прийде. Ого!
Опять бомба! Заманало.
М-м. Турбобомба, давай. Мути!
Блін, я почти його достав! Я шостий, ну це капець.
Ні, куди ти йдеш? Ну, уходь. Ні!
У мене остання попитка. Що ти мутиш? Взяла...
Йди! Біжи!
Взяла, побила мене своїми волосами.
<laughs> Бляха, що їх так багато?
О, те, що надо.
Йо!
Вообще всіх задів.
Ага.
Заживе.
<laughs> Молния.
Маквін. Качау.
Качау!
Що?
<laughs> Що?
Що з тобою не так?
Я сказала качау, так само як ти.
<laughs>
Що ти, блядь? Я так само, як ти!
Ні, я бомба!
Сказала.
О!
<laughs> Нормально, нормально.
І масло кинув.
Тун-турун-турун, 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 тун-турун-турун. <laughs> Ми...
Ай, ти мене вдарила. Прямо по печінці.
Ми...
Що за діла?
Я по спині вдарила, яка печінка?
Ти мене по печінці вдарила.
Не по печінці я вдарила.
Там печінка знаходиться.
Нема там печінки.
Є.
Печінка буде на тарілці, завтра куплю.
Що?
<laughs>
Я не дам тобі різати мою печінку.
Я сказала, завтра куплю. Ти от просто сказав, і мені щось захотілося. <laughs> Да.
Печінка? Ясно.
Давно не їла.
Волкен Турбо, ну ти й гамно! На тобі масло.
<laughs> А прикинь, ти його обігнав і ще йому масло кинув. <laughs>
Ні, то був Харвестер.
Я про нього і кажу.
А мені треба обігнати Волкен Турбо. Бо це така заноза в сраці, що я не знаю.
Та ну да.
Витягнути не можна. О, батарейка.
Ти його на прямій стій використовуй.
То я так і хочу.
А, він ще бомба! Бляха! Ще якась бабуня нас перегнала.
Ага.
У! Попав?
Та не знаю.
О, попав.
Цього разу да.
Ну все, ми вже треті.
Да. Не каркай!
У!
Перед самим фінішем, пожалуйста, не каркай.
Я мовчу. Ми перші.
О, Волкін Турбо на
Ага!
п'ятому аж по счету.
Йокали мене, отлично.
Я...
Всі по десятці після нас.
О, о, який кайф.
Ми вообще самі перші.
О.
Там, я не знаю, нас вообще вже, наверное, не догнати. двадцять, а для нас десятка.
Головне тепер а, хоча б третім бути.
Угу.
І все у нас в ажурі. Бо мені, чесно кажучи, другий кубок нравиться більше, ніж перший.
Да, там цікавіші рейси.
Оба.
О.
Да. В особливості кімната іграшок мені дуже подобається.
У, цікаво.
Там є дорога піаніно.
О, блін, круто.
Ага. <laughs> Я масло підкинув.
Що, що, що? <laughs>
Прямо тому, хто ззаді був. Доктору Груджу.
Йой.
Бем! Тобі в срачку.
Але не помогло.
Бем! Ще раз. Бем, це кудись салюто я впустив.
І... А!
А.
Бомбі. Мутузь його. Блін, не попало.
Та три рази не попав.
А просто із-за того, що повороти.
Ну да. Та ти гониш. І я не попаду, да?
А! Попав. Почти.
О-о-о-о-о-о! Це було небезпечно.
Оце мій про пройшло просто отако.
Ага. Я про це й кажу.
Ух!
Бем!
Давай, давай, давай! Нет, уходь!
Ухожу.
Я йому кажу, не тобі. Щоб він уходив.
То я типа від нього ухожу, то я.
А, ну це теж нормально.
<laughs> Але Харвестер за сорок метрів від мене. Далеко.
Далеко, да.
Ні, аж два масла підряд.
А, яке масло! Яке бомба! Ти що? Нет, нет, нет! Срака! Обганяй його! О!
О, супер.
Отлично, отлично. У!
О, перший.
Давай, давай, давай! Да! Да! Отлично! Просто шикарно! Перші! Тридцатка! Ого!
Победа.
Да! О!
Це перемога, друзі.
Ага! Ту-ду. Ту-ду. На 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 move your body на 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 move your body.
Ні доктора, ні Харвестера немає на першому, на цих посадах. Супер.
Хоча воно щось друге там співає, але move your body хай буде.
New Delivery of Cars.
Да! О, ж там під'їхало.
У нас появилися дві нові машинки. Candy Pebbles і R C Sun. Японська машинка.
Ой, це получше, но... А що в неї лучше? Швидкість більше.
Да. Це вже не руки машинка.
Нажми на стоп.
Що таке?
Запись стоп.
А чо?
Мені треба вийти.
А, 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 а. Ми вернулись.
На.
А, в общем, це той рівень, про який я тобі казав.
О, да?
Да.
Той вольт. <laughs>
Алло.
Работай.
Ти мені точно той?
Ну, і він тут лежав.
Він не запускається.
Ні, ну, це той, який тут лежав. Що, ти думаєш, розрядились?
Мені кажеться, що да. Так.
Що це за звук? Оце. Що це за звук?
Це пердьош.
Я поняла. Я кажу в грі, що це за звук.
Машинки їдуть так.
А, газують, я поняла.
Так, поправо.
Ого.
Головне не впасти.
Опасне, опасне.
Ага.
О, прикольно. Е!
Собака. Я прямо перед собою вдарив.
А що нам задава... задавалося? Другими або більше?
Чи теж третіми або більше?
Що? Ну то же саме.
То же саме, тільки прийти першими, да?
Да.
О! Ого.
Ага. І тут шість е, кругів, до речі.
Ого.
Хе-хе-хе.
У.
Та вигонять.
Бляха!
На тобі масло трошки.
Ні!
Ця машинка якась неустойчива, я не знаю, мені не нравиться. Нею дуже важко управляти.
То давай обичною.
<gasps> Що за діла?
Куда ти вийшов? Ти що?
Гра просто сказала, з тебе хватить на сьогодні.
Пока? Каже, пока.
Пока. Що ти мутиш?
Горіхи. А що? Нельзя?
Ні.
Чого?
Бо я так сказав.
В тебе свої горіхи, в мене свої горіхи.
Та йо-майо.
На-на-на-на-на, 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 move your body,
Опять треба. Left, right, accelerate, uh, reverse,
move your body.
fire.
La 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 li la, la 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 la, move your body, la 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 la, la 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 li la, la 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 la, move your body.
Почекай, я не так зробив, як було. Ой. Right, accelerate, reverse, fire, flip car, position, horn, pause.
Не знаю, оця музика в меню, типа, саме офігенна. М?
Що?
Ти що, прикалуєшся? Не кажи, що ти саме з самого начала починаєш.
Я не знаю, що сталося.
Нажми...
Гра просто вийшла.
Нажми Options. Що там? View Credits.
Це показати розробників.
А. Я думала, це за ці... Загрузити.
Да, конечно.
В цілому, всім дякую, хто дивився <laughs> ці епізоди.
Ясно.
Ну, я манав. От серйозно. Ну капець. Гра вийшла і така сказала, ні, то... тобі не треба, починаєш з самого начала.
Начинаєш з самого начала.
Тобі воно наше. Вообще. Дякую. Велике вам дякую. А, да, ще якось буде момент, ми попроходимо, щоб ви не дивилися полтора години ще, поки ми проходимо перший кубок.
Ладно, ще якось прийдемо потім. Угу.
<laughs> Всім дякую і всім пока.
Па-па!